І от бачимо на наступний день ми знов повертаємося до того, що а, зараз хочуть забрати 6, понад 6,5 тисяч військовослужбовців з повітряних сил. Це ті. Військові, які забезпечують захист і е, е, захист повітряного простору України, жнов таки треба зазначити, що вони працюють і на лінії зіткнення. бозіня. таки, е, щодо е, виклику е, до Верховної Ради пана Сирського, я би хотів би зазначити, що у народних депутатів є мож, всі можливості для того, щоб внести в зміни закон про військовий обов'язок і військову службу, що унеможливить переводення військових з повітряних сил. Uh -huh. До а, інших підрозділів, тобто ми кажемо про те, що може досить популістичних заяв, а треба вносити зміни законодавчому рівні, які будуть працювати. Може, давайте згадаємо, що насправді мобілізаційне. Програма провалена за того, що не були прийняті певні правки до мобіліційного закону. Тому тут е, ми кажемо вже константуємо факт того, що ми можемо втратити здатність нашого повітряного простору. Лінії возітнення, колосальна нестача особового складу. Деякі підрозділи укомплектовані е, на 20-30%. відсотків. Але при цьому знов таки і повітряні сили недоукомплектовані. будь-які рішення, які ми зараз бачимо. Це ситуативне рішення для того, щоб закрити дірки. тобто загальної стратегії щодо. Е, Вирішення цих проблем немає, тобто у нас відсутня стратегія навіть в підходу, яке озброєння нам потрібно, які компанії треба вкладати гроші в українські компанії для того, щоб вони збільшували кількість своїх виробничих потужностей. Будь-які рішення, які ми зараз бачимо, це ситуативне рішення для того, щоб закрити дірки. тобто загальної стратегії щодо а, вирішення цих проблем, немає. Тобто, у нас.